Маг каже своєму голему: «Принеси щось попоїсти, я вмираю з голоду». Голем приносить лопату і починає копати яму. Голем на співбесіді. Чому ви вважаєте, що підходите на посаду охоронця скарбниці? Я не сплю, не їм, не вимагаю зарплати, і мене фізично неможливо підкупити компліментом. Чим голем відрізняється від студента-філософа? Голем, принаймні, іноді буває корисним. Голем уперше повернувся з дискотеки додому, весь у тріщинах. Маг питає, що сталося? Голем відповідає, діджей крикнув: «Розірвемо цей танцпол, я просто виконав його прохання». Маг попросив голема наглянути за вогнем у каміні. Коли він повернувся, то побачив голема, який пильно, не кліпаючи, дивився на купу попелу. Голем, який працював вантажником, був звільнений. У наказі було написано: причина – надто буквально сприйняв фразу «винести весь мотлох» і викинув начальника складу. Маг встановив своєму голему оновлення «Проактивність 2.0». Тепер голем не просто чекає наказів, а приносить магу мертвих гоблінів зі словами «Я припустив, що вони можуть становити потенційну загрозу».